Пестощі відомих людей. Ну, звичайно, перший, про кого ми можемо згадати, це Казанова. Казанова дуже тішився і пишався тим, як він майстерно вміє доводити жінку до екстазу за допомогою свого язика. А ще любов до куні приписують Наполеону. Не те, щоб це було вказано прямо, але в його листах до своєї дружини є слова, де він їй пише: «Цілую тебе», потім в груди, і ще нижче, і нижче, і нижче. І хоча ми не згадуємо російських діячів, але я тут не можу не сказати, що дуже ярим прихильником куні був Троцький. Саме в його листах, які зберігаються в Амстердамі, чітко і прямо вказано про те, що вони з дружиною дуже навіть любили вдаватися до цієї практики. А між іншим, чи знаєте ви, що в кінці 19 сторіччя і ще на початку 20 сторіччя оральний секс розглядали як одну із форм сексуальних збочень? Лікарі не надто схвалювали таку практику. Тож переписування з дружиною і згадка такої поведінки були доволі сміливими, як на той час. А якщо хочете знати більше цікавого про сексологію, переходьте в мій безкоштовний телеграм-канал «Сексолог Федорець».